Всім привіт! Приїхала до мене ось така пам'ять, замовив до свого комп'ютера. Це у нас є GeIL Orion, скажімо так, A M D Edition, спеціальна версія, яка є, не знаю, оптимізований під процесор Ryzen. Це у нас ось таких дві планочки по шістнадцять гігабайт, разом у нас тридцять два гігабайта і тактова частота три тисячі шістсот мегагерц. Таймінги, в принципі, C L вісімнадцять, двадцять два, двадцять два, сорок. А порівнювати оперативку цю будемо з моєю, яка у мене стояла. Це у нас Good RAM Iridium Pro, але тут шістнадцять гігабайт, дві плашки по вісім, три тисячі шістсот, так само як X M P профіль, і таймінги, в принципі, в нас ті самі вісімнадцять, двадцять два, двадцять два. Не знаю, чи буде між ними якась різниця, скажімо так, в роботі, ну, тільки те, що тут більше тридцять два гігабайти пам'яті, бо отака пам'ять продається чуть-чуть дешевше, там на доларів десять, якщо не помиляюсь, можливо менше, типу звичайна, тобто не Ryzen, а просто звичайна, типу GeIL, Orion, і ось ця трошечки дорожча, бо вона типу оптимізована під процесори Ryzen. Не знаю, яким чином, ну, одним словом, зараз це порівняємо і подивимося результати. Поставляється пам'ять в ось таких двох упаковочках. Ну, пам'ять виглядає, скажімо, дуже гарно, такі, скажімо, чорно-червоні радіатори. Так, одну пам'ять давайте випхаємо. І так, і з цієї сторони, от у нас навіть Ryzen логотип, шістнадцять гігабайт, це вісімнадцять, двадцять два, двадцять два, сорок два і один тридцять п'ять у нас вольтаж. Ну, виглядає пам'ять дійсно гарно. І так, ось встановлена Iridium Pro три тисячі шістсот, X M P профіль. Дві плашки так само у нас по вісім гігабайт. Давайте починаємо з читання пам'яті і подивимося на результат. І в нас Iridium Pro видає п'ятдесят три тисячі триста дев'яносто два мегабайта в секунду, три тисячі шістсот, і таймінги у нас вісімнадцять, двадцять два, двадцять два, сорок два, Command Rate один. Далі давайте затримки протестуємо. Затримка у нас становить шістдесят два і одну наносекунду. І в C P U Queen з даною пам'яттю у нас процесор набирає сімдесят сім тисяч триста дванадцять балів.
В системнику все діло це виглядає якось ось так. Ну, вже трохи, скажімо, пилі у нас в кулері набралося, треба буде почистити.
І так, встановили пам'ять, X M P та профіль зразу сам активувався, бо в мене і на, на тамтій пам'яті так само три тисячі шістсот було. І давайте зразу переходимо до читання із пам'яті і зразу дивимося на результат. І на рахунок результату, як бачимо, у нас показник навіть став меншим, тобто п'ятдесят одна тисяча вісімсот дев'яносто чотири. Ну, це плюс-мінус, я думаю, що це, скажімо так, погрішність, і таймінги у нас то саме, тільки в нас тут Command Rate сорок два і так само перший, але сорок два. В тому було сорок один, можливо, і тому у нас чуть-чуть більший результат. Давайте затримка пам'яті тестуємо.
Так, а ось з затримками в нас стало більше, тобто в нас стало тепер шістдесят сім наносекунд замість шістдесяти двох. В принципі, показники в нас всі ті самі, але чомусь латентність в нас стала. Ну і C P U Queen сімдесят шість тисяч вісімсот сімдесят сім, ну це так само погрішність, тобто плюс-мінус це є одне і то саме, як з минулою пам'яттю.
Тому, скажімо так, ця оперативка GeIL, яка типу оптимізована під A M D Ryzen, ну фіг його знає. Здається, що це, напевно, просто маркетинговий хід, або, можливо, я неправильно тестував та пам'ять, це потрібно там, не знаю, якісь спеціальними тестами робити, ну, тим займатися явно, ну, не буду, я не знаю, є смисл чи немає, ну, в загальному за свою ціну тридцять два гігабайти оперативка є хороша.